Граматичні помилки. Типові помилки у використанні прийменникових конструкцій. Прийменник «по» в українській мові вживається обмежено. Він вживається, коли ми говоримо про час, по обіді, по 15 березня. Місце. Наказ по школі – по підлозі. Об'єкт. Погладив по голівці, по коліна у воді. Стосунки. Товариш по школі. Ім'я по батькові. Мета. Пішов по воду, пішла по гриби, пішов по молоко. Розподільність. По 25 осіб в групі. Працює по 10 годин. Роздати по 5 гривень. Помилки у вживанні прийменника «по». Найчастіше відбувається вплив російської мови, тобто калькування прийменникових конструкцій з російської мови. По наказу президента. Неправильно. Повинно бути за наказом президента. Заходи по забезпеченню. Неправильно. Правильно заходи щодо забезпечення. Живу не по вулиці, а живу на вулиці. По заявках неправильно, правильно буде за заявками. План по прибиранню. Прийменник «по» тут недоречний теж, і правильно буде план прибирання або план щодо прибирання. Змагання по біатлону, змагання по тенісу, змагання по футболу – це неправильна конструкція, правильно буде змагання з біатлону, з футболу, з тенісу. Досвід роботі. Правильним буде форма досвід роботи. І твір по темі – це теж калькування з російської мови, правильним буде українською вислів твір на тему. В українській мові також трапляється багато помилок, коли ми вживаємо прийменник «при». Прийменник «при» в українській мові вживається, але вживається також обмежено. Коли ми говоримо про підпорядкованість структур, коледж при університеті, ліцей при інституті. Коли ми говоримо про супутні обставини і умови, при здоров'ї. Коли ми маємо на увазі просторову близькість, при школі росте сад. Може бути біля школи, а може бути і при школі, якщо мається на увазі, що цей сад належить школі.
Помилки у вживанні прийменника «при». Не при температурі, а за температури або у разі температури. Не при свідках говорити, а перед свідками говорити. Не при виникненні пожежі, а у разі виникнення пожежі. Не при обговоренні, а під час обговорення. При умові – це теж неправильна конструкція, це калька з російської мови, українською буде правильно за умови. При дорозі правильно буде край дороги, біля дороги. Коли ми говоримо про час, ми часто теж помилково вживаємо при і кажемо при директорії, при гетьманаті. Правильно буде за часів директорії, за часів гетьманату. І навіть є конструкції, коли прийменник «при» разом з іменником замінюється дієприслівником. При оцінці неправильно, правильно буде оцінюючи. Прийменник «в» чи «до». Коли ми говоримо про наближення, рух у напрямі міста, села, лісу, то вживаємо прийменник «до». Пливти до берега, їхати до Львова, йти до школи, а не їхати у Львів, йти у школу. Коли ж дія відбувається всередині чогось, чи перебування є в чомусь або всередині чогось, ми вживаємо прийменник «в» або «у». Працюю у Києві, живемо в селі, перебувала в Італії. Дуже часто в українській мові вживають вислів «згідно наказу». Це калька з російської мови, в українській мові слово прийменник «згідно з наказом». Неправильною є форма у відповідності до. В українській мові взагалі немає такої форми, і правильно буде прийменник відповідно до чогось, відповідно до чогось. Зрікатися не від ідеалів правильно, а зрікатися ідеалів. І у конструкції «оплатити за проїзд» взагалі не потрібен прийменник, а краще правильно говорити «оплатити проїзд». Ми часто вживаємо ліки від застуди, ліки від грипу, ліки від кашлю. Правильно буде ліки проти застуди, ліки проти грипу, ліки проти кашлю. На протязі дня неправильний вислів, тому що на протязі можна сидіти і стояти, коли відчинені, скажімо, двері чи вікно. А коли ми говоримо про час, то правильно вживати протягом дня або впродовж дня.
Неправильним є вислів на німецькій мові, на українській мові. Правильною буде форма або німецькою мовою, або по-німецьки, англійською мовою, або по-англійськи. І словоформа на наступний день теж буде неправильною, правильно буде форма наступного